Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний розклад на тему, що ви не чекаєте, воно здійсниться. Хто мене дивиться? <clears throat> Людина, яка почуває себе нестабільною і хоче вийти з тої нестабільності, шукає шляхи. Це може стосуватися в роботі, в стосунках, отриманні якихось документів. Але ви ті, той документ, на який ви е, навіть не чекаєте, ви його отримаєте. Та все роз'ясниться, е, вирішиться в вашу користь. Такі підказки карт для вас. Так, не переживайте ні в чому. Все буде так, як ви захочете. Все чуже зло, чужа заздрість і всякі такі проблеми, затримки. Це, що від вас не залежить, від вас відійде. Так, ви своєю мудрістю все подолаєте, але треба бути вам обережною, бо чи обережним, бо коло вас є багато недобрих людей, нещирих, які вам очі одне, поза очі друге. Так, і вас чекає успіх, і на який ви вже не сподіваєтеся, удача, успіх у ваших стосунках, у вашій роботі, <clears throat> у вашому ділі. Когось чекає виздоровлення, когось ви не чекаєте, а воно відбудеться в вашому житті. Це виздоровлення, щастя, радість і знаходження своєї половинки, якщо ви одинокі. Підказка ще рун для вас, на що ви, ви повинні звернути увагу на сьогоднішній час. Так, е, повинен бути взаємний обмін, як у партнерстві, Так і у роботі, спілкуванні людей. Вас чекає успішне партнерство. Якщо ви одинокі, партнерство, вирішення всіх ваших справ. Просто треба бути легше, не приймати собі то до голови, чужі проблеми, вірити в те, що ви робите, йти своєю дорогою, незважаючи на тих, хто вас відволікає чи спиняє в, у руху до вашої цілі. Нехай буде так. Будьте впертими. Знайте, що ви хочете в житті. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає.